Доброго дня, друзі, в нашому новому відео. Сьогодні хотів би поговорити з вами про скам, а саме скам в сфері трейдингу. На жаль, на сьогоднішній день його розвелося дуже багато, як в напрямку брокерджа, так і в напрямку різних сторонніх сервісів. Зараз кожен проводить навчання, продає якісь сигнали, торгові роботи, управління капіталом. І виходить так, що дуже просто завести свої гроші, і коли справа доходить вже до їхнього виводу, трапляються там різні проблеми. На жаль, останнє відео на своєму каналі я записав десь 3 місяці тому назад. Буду це робити набагато частіше, буду старатися, але після того буквально кожен тиждень мені хтось пише зі своєю історією якогось скаму, як його хтось якимось чином надурив. Тому давайте сьогодні поговоримо саме про скам. Я вам розповім основні критерії, на які вам потрібно звертати свою увагу, щоб не попасти саме на такі недобросовісні компанії. План на даний канал в мене створювати курс. Я хочу створити повністю безкоштовний курс по трейдингу, так як це також одне з найбільш популярних запитань, яке ви мені пишете в приватні повідомлення. Тому обов'язково підпишіться на канал, розбираємося сьогодні зі скамами і переходимо вже до курсу по трейдингу. Зараз я знаходжуся на районі, який називається One Central. Це один із моїх найулюбленіших районів взагалі в Дубаї. І зараз я проходжу цей building. Це четвертий building. На другому поверсі знаходиться компанія StarTrader, брокер, який я вам рекомендую для відкриття рахунку. Далі на п'ятому поверсі головний офіс Binance, на 10-му Bybit, а на 12-му поверсі головний офіс Rolls-Royce. Тому це взагалі таке місце, тут величезне скупчення різних класних компаній. Я тут колись працював, і інколи час від часу я приходжу в один коворкінг, який я вам також зараз покажу. Тому давайте я знайду якесь комфортне місце і будемо починати. Якщо ми говоримо про скам в напрямку брокеріджа, вам потрібно зрозуміти, і навіть це ви можете використовувати як розпізнавання скаму, те, що регульований форексний брокер, він не має права навіть говорити про будь-який дохід, не те, щоб його вам гарантувати. Тобто, якщо вам хтось телефонує і починає розказувати про те, що він є представником брокерської компанії, суперрегульований, він допоможе вам заробляти, в нас є аналітики, які вам будуть давати сигнали, що робити, це вже є скам. Але ви дуже часто плутаєте, що таке є регульований форексний брокер, тому давайте я вам про це розкажу більш детальніше. А зараз, друзі, я вам хочу розповісти про поняття, в яких люди найбільше помиляються, і саме це призводить до того, що вони рухаються в напрямок саме таких от скамових компаній і як результат втрачають свої кошти. Є величезна різниця між поняттями регульована компанія і зареєстрована. Приклад, я можу відкрити або зареєструвати компанію в Великобританії за 1-2 робочих днів загальною вартістю до 500 фунтів. У мене буде виписка з реєстра, моя компанія буде на офіційному сайті UKGO, але вам потрібно зрозуміти, що ця компанія не має права надавати фінансові послуги для клієнтів.
Для того, щоб бути регульованим або мати ліцензію на надання даного роду послуг, мені потрібно бути регульованим під FCA, це регулятор Великобританії. І це вже займе там від півроку, якщо в мене будуть суперкласні юристи, навіть до 2 років. І вартість буде до мільйона доларів, і плюс в мене немає жодної гарантії, що врешті-решт я це отримую, тому що вони не надають свою ліцензію саме стартапам. Тому ви маєте зрозуміти, якщо компанія дійсно регульована, це не на сайті брокера, а регульована на сайті регулятора, навіть в таких юрисдикціях, як Маврикій, Сейшели, Вануату, Багами, це набагато більш захищає ваші права, тому що в разі чого ви можете звернутися до регулятора, і це є набагато кращі компанії. І саме в таких компаніях необхідно відкривати свої рахунки в порівнянні з брокерами, які зареєстровані Майамі, Лос-Анджелес, там UK, Гонконг. Ці компанії є сками, вони не мають права вам надавати брокерські послуги. Тому це дуже важливо запам'ятати. І давайте я вам покажу приклад, як це виглядає на сайті, до прикладу, там ESCA, це регулятора в Дубаї. Друзі, а зараз я вам хочу показати приклад, як можемо перевірити наявність регуляції в компанії. Зробимо на основі цього брокера StarTrader. Цю компанію дійсно рахую найкращим варіантом на сьогоднішній день для українців, тому якщо ви дійсно шукаєте хорошого брокера, я залишу посилання в дописі до даного відео, а також посилання на свій особистий телеграм. Якщо у вас будуть питання, можете мені сміло писати, буду радий вам допомогти. Але давайте ми перейдемо до нашої перевірки. В соціальних мережах кілька місяців тому назад StarTrader почав активно постити про те, що вони отримали регуляцію ESCO. Це локальна регуляція в Дубаях. І тут така справа, чи ми можемо довіряти інформації, яка є на сайті чи соціальних мережах брокера? Ні, нам потрібно йти напряму на сайт регулятора. В даному випадку я відкрив сайт ESCA, Securities and Commodities Authority, це організація, яка здійснює регуляцію, перевірку компаній в Об'єднаних Арабських Еміратах і дає їм право здійснювати тут свою діяльність. Давайте ми йдемо в Open Data і ми подивимося, бачите, Licensed Companies. Зараз ми пошукаємо, чи дійсно StarTrader є в даному списку. І в пошуку пошукаємо Star. Чи дійсно вони тут є? Як ми бачимо, те, що StarTrader Global Financial Consultations and Financial Analysis. І давайте ми дійсно ще перевіримо, де вона знаходиться. Так. І ми бачимо деталі брокера, знаходяться в Дубаях. Бачите, One Central Office 4. Це якраз там, де я проходив, і я вам показую, що вони дійсно там знаходяться на другому поверсі. Бачите, Level 2.
Все, тут повністю ми бачимо всю інформацію, які в них є акредитовані працівники, Board of Directors, і відкрию вам навіть один секрет. В один із директорів, це є дівчина із України, якою ми активно спілкуємося і співпрацюємо. І тепер зовсім інший приклад. Вчора до мене написав один клієнт із Франції, запитався мою думку про дану компанію. Що я можу про неї якби сказати? Ну, в першу чергу, я завжди дивлюся, чи в них є хоч якась регуляція на сайті WikiFX, хоча це не є найкращий сайт, тому що вони також просять гроші за рекламу. Тому це такий сайт для маркетингу. Але, як ми бачимо, рейтинг дуже низький, як показує даний сайт, в них немає взагалі ніякої регуляції. Далі ми йдемо вниз. Можливо, є інформація якась на їхньому сайті, щоб вже далі пошукати на сайті регулятора, але що я бачу, що компанія тільки є Incorporated in Anguilla, навіть не знаю, якщо чесно, де це знаходиться. Але Incorporated – це не регульована, це зареєстрована. Але давайте ми подивимося, які є термінали в даної платформи. І як бачимо, в них є MetaTrader 4. Тобто я не можу навіть близько порівнювати там StarTrader з цим брокером, але я можу сказати, що ця компанія, ну, швидше за все, вона не є скамом, так як в неї є MetaTrader 4. Чому саме так? Я не рахую її скамом, зараз я вам поясню. Якщо брокерська компанія має термінал MT4 або MT5, ми можемо вже говорити про те, що це не є скам. Звичайно, ми не можемо бути впевнені на 100% в якості даної компанії, чи це хороший брокер чи поганий, але це не є скам. Чому сталося так? Компанія MetaQuotes, а це власники торгових терміналів MT4 і MT5, вони не тільки на сьогоднішній день збільшили місячну вартість за обслуговування даних терміналів, тобто колись це коштувало 3 тисячі доларів, зараз 15 тисяч доларів і тільки за один сервер. Але й плюс вони максимально ускладнили процес отримання даних терміналів. Тобто колись це можна було з легкістю якби зробити за один тиждень, просто десь відкрити якусь компанію, все. Зараз має бути як мінімум компанія там регульована, навіть якщо ви можете отримати там термінал на регуляцію в Коморосі, Коморос буде компанія регульована, коштувати десь 30 тисяч доларів. Плюс цей процес десь буде там 3 місяці грубо. І ще плюс, якщо ви будете щось робити правомірно, неправомірне по відношенню з вашими клієнтами, MetaQuotes може так само і просто цю ліцензію від вас забрати. Тому MetaQuotes для клієнтів це ще одним захистом таким і інстанцією, куди клієнт може звернутися у випадку якихось проблем з брокером. Але за рахунок того, що MetaQuotes все так ускладнив, повиростали різних багато інших компаній, які постворювали свої веб-термінали і продають їх за тисячу, за 1500 доларів. І всі ті клієнти, які на протязі мені останніх цих 3 місяців мені писали зі скаргами і там історіями про якийсь скам, це були саме клієнти, які працювали з брокерами, яких не було метатрейдера. Тому, друзі, звертайте увагу на це. Компанія має бути регульована, а не просто зареєстрована. Звертайте саме увагу на регуляції, тобто офшор — це не є погано, але це набагато краще, коли компанія регульована ж там, ніж вона просто зареєстрована і без будь-якого терміналу. І плюс, друзі, найбільше питання, яке мене тригерить, коли ви мені пишете, це коли ви питаєте мене за бінарні опціони. Бінарні опціони – це не про трейдинг, це те, що не має жодного відношення до трейдингу. Якщо вам цікава ця тема, я можу записати там окреме відео, тому, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Але чому бінарні опціони заблоковані фактично у всьому цивілізованому світі, де є хоча б якась регуляція? Тому що це неправомірний інструмент. Розумієте, це просто інструмент, як взяти гроші з одного кармана і покласти його в інший, причому надуривши вас, розумієте, створити такі умови, в яких ви 100% втратите свої кошти. Тому забувайте про бінарні опціони зразу же, відкривайте рахунки в регульованих брокерах, підписуйтесь на даний канал, тому що в наступному відео ми почнемо працювати з вами над новим курсом, де я вам розкажу дуже багато чого цікавого. Дякую, друзі, за перегляд даного відео. Я обіцяю вам, що тепер я буду частіше на даному каналі, і до зустрічі у нашому наступному.